Бажаю здоров'я, шановне панство, з вами Олександр. Я з міста Дніпро, е, займаюся діагностикою, е, комп'ютерною діагностикою автомобілів, е, газобалонного обладнання та ремонтом карбюраторів. Напередодні зі мною сталася дорожньо-транспортна пригода, з якою я вийшов за допомогою автоцивілки. Що як взагалі що відбувалося, як все сталося. І деякі плюси, деякі мінуси. Я вам раджу додивитись це відео до кінця. А поки ви дивитесь, вліпіть, будь ласка, цьому відео жирнючий такий лайкосик, підписочку на каналчик, якщо ще не підписані, і ми починаємо. Поїхали. І так, так як цей контент буде мовний, я вам буду просто показувати е, ліс. Посадку, ліс. Це буде вам гарно для ваших оченяток, і будете слухати те, що я вам кажу, розповідаю. Почну з самого початку. Пам'ятаєте, до дві тисячі двадцять п'ятого року е, автоцивілка у нас була, ну там трішечки така дешевенька. Тобто можна було там щось за тисячу-півтори е, гривень придбати автоцивілку, але якщо у вас випаде якийсь страховий випадок, ви пам'ятаєте, що ну, виплата там була якась, ну, не дуже. Якщо там хтось е, стикався з такими проблемами, до, до речі, напишіть, будь ласка, коментарі, як там у вас було зі страховками е, до дві тисячі двадцять п'ятого року. Я е, сам, у мене поліс закінчився десь у травні цього року, той, що був дешевий, дешевенький. Е, і е, я десь пару місяців, а то й навіть три місяці, я їздив без автоціл, без, без автоцілки взагалі. Таки думав, та що там може статись взагалі? Ну, все ж нормально, я ж акуратно, нормально їжджу, нічого не станеться. І чомусь от, е, в липні цього року <clears throat> мені закортіло зробити автоцивілку, але не, не хотів платити всю суму за рік. Тож я через Приват двадцять чотири зробив автоцивілку, вибрав найдешевшу на півроку. Буквально на півроку автоцивілку. Це була компанія Уніка. От, поліс у мене почав діяти щось там двадцять першого липня чи двадцять другого липня на півроку. От, я сплатив дві тисячі чотириста гривень. Да, без всяких льгот, там, без всяких скидок, дві тисячі чотириста гривень. От, ну і все, поліс є, нормально, далі катаюсь, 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 і я ніколи не міг собі уявити, що я попаду в дорожньо-транспортну пригоду е, в гаражах, тупо в гаражах. Я виїжджав із свого гаражного ряду, ті, хто до мене приїжджали на ремонт, чого-небудь там або діагностику, от, вони знають, що в мене йде другий ряд е, з кінця, тобто з самого низу у мене другий ряд, але він проїжджає через перший ряд. І от я потихеньку з самого ранку, тринадцятого серпня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, виїжджаю зранку е, з свого гаража, виїжджаю зі свого ряду, і якимось таким дивом я проїжджаю через оцей же ж е, перший ряд. І що відбувається? Людина теж з гаражів, з першого ряду, стояла її автівка задом.
е, до виїзду. Це був е, Фіат Добло, бусик такий ц- цельнометалюжний. І він різко просто дає задом. Я його не бачу, він мене теж не бачить, і він, виходить, в'їжджає мені а, в заднє праве крило. Там у мене м'ятина, ось тут зараз побачите фотографії. От, пошкодження. І ми стоїмо на місці, це ранок, всі спішать. Зрозуміло, хто куди там, хто на працю, хто ще кудись там спішить. Е, спочатку він пропонує, давай там п'ять-шість тисяч гривень і розійдемось. Я так, такий дивлюсь на ці пошкодження, ці подряпини. І я розумію, що ну, зараз малярка, я не знаю, ну, скільки там у кого коштує, але щось там десь такий порог е, сто п'ятдесят доларів точка зробити. Е, я йому кажу, та ні, ну це мало, ну тут треба більше. Ну, тобто, хоча б двісті доларів, ну це, це не, ну, не менше. Ну, ми з ним сперечались, сперечались, а потім, а потім я йому пропоную, давай визвемо поліцію, у тебе є страховка, у мене теж є страховка, я ось нещодавно її зробив, автоцивілку ж цю. Е, розійдемось по страховці і все, ну які проблеми. Ну, визвали копів, чесно кажучи, вони не потрібні були, тому що треба було просто-напросто зробити е, європротокол. Е, Приїхали копи, просто допомогли зробити європротокол. От, е, після чого я е, і він звернулися в свої страхові компанії, заявили по, е, про цей же ж е, дорожньо-транспортну пригоду, про цей випадок, що сталося тоді-то, тоді-то, там-то, там-то, е, хто винний, хто не винний, е, хто заявник, хто не заявник, ну, ця вся фігня пройшла чисто по телефону. І е, потім мене здивувало, яка йде простота. От, я не знаю, може, в деяких компаніях, е, ну, може, там по-іншому йде, але у цій компанії Уніка, що я зробив собі страховку, по-перше, дуже зручний е, чат-бот. Вони мені одразу написали чат-бот, там легесенька інструкція, все зрозуміло, фотки накидав, те зробив, те зробив. Е, потім приїхав, ну, спочатку подзвонив мені е, експерт, е, договорився зі мною, е, як мені буде зручно, в якому місці зручно буде, щоб я там під'їхав, чи він до мене під'їхав, щоб він подивився е, пошкодження та передав же ж на страхову компанію, щоб вони рахували збитки. От. А потім після оцього ж е, експерта, після цього експерта е, прийшов е, пі ді еф-файл у чат-боті е, на підпис мій, типу там, що там вони згодили суму виплати. І, до речі, компанія пропонувала Е, компанія пропонувала або ремонт на їхньому С Т О, або е, виплата готівки. Я вибрав, я вибрав виплату готівки, тому що, наприклад, я не знаю там ніяких С Т О, ну не то, що там я не знаю, я просто не довіряю е, іншим С Т О, окрім тих людей, котрих я, наприклад, сам знаю. От, в мене є багато там знайомих, котрі займаються кузовньою оцією, тому я от вибрав виплату грошей на картку. Це дуже зручно, ну, особисто для мене. От, після підписання цього документа вони попросили його роздрукувати. Ну, це може бути для когось складність, може, у когось там нема принтера, треба там йти в якісь фотопослуги, роздрукувати цей документ, зробити підпис, зробити його фотку і надіслати зворотньо або в чат-бот, або на електронну адресу. Е, Після цього підпису документа десь там два дні і е, компанія виплатила мені гроші. Тобто е, вже на картці у мене є сума. Я вже домовився з майстром, котрий буде мені ремонтувати мою машину. Е, В понеділок я її заганяю і будуть проводитися ремонтні роботи по цим ушкодженням. Е, Що я скажу вам із цього всього, е, як е, заключне таке, так би мовити. Чесно, я не пожалкував, що я застрахував машину, зробив автоцивілку цю сучасну. Е, І виплата мені дуже сподобалась, тому що вони порахували по максимуму. Я розраховував там на суму, ну нехай там може е, п'ять тисяч гривень, там шість, але майже двадцятку мені нарахували. Нарахували майже двадцятку. За цю двадцятку мені зроблять у, у ці усі пошкодження. Е, ті, що ви бачили на фото, котрі я кріпив до цього відео. Тож, е, чесно, я, це не реклама, я просто рекомендую, не то, що там Уніка, там, е, я просто вам рекомендую зараз робити оцю е, сучасну автоцивілку. Е, нехай там вона, може, вам не знадобиться, але якщо знадобиться, то вона дуже гарно виручає. От. Е, тому мої рекомендації ви почули, а там вже самі думайте, як ви хочете робити, як не хочете робити, то вже саме ваше діло. Е, я особисто не пожалкував е, те, що я зробив цю автоцивілку, хоча до цього я їздив пару місяців взагалі без автоцивілки. Е, і, чесно кажучи, я не надіявся на таку велику суму. Ну, тобто мене прям, ого, я, ну, я, я прям трошки розгубився. Я думав, та зараз там нарахують, може, тисяч, ну я ж кажу, там п'ять, шість. А тут, ну, двадцятка, тут повноцінно покриє оцей ремонт. І це добре, мені це сподобалось. Я і далі буду робити автоцивілку, нехай на найдешевшу, але от цю сучасну, через Приват двадцять чотири.
Мені дуже сподобалось, тому і вам, чесно кажучи, рекомендую. А, а наразі дякую, що ви додивилися відео до кінця. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви підтримуєте мій канал, е, ставите лайки, вподобайки, ці, е, м, коментуєте. Ви в мене найкраща публіка. Тож, е, всім дякую за увагу. З вами був ваш карбюраторник, газовщик, діагност Олександр, місто Дніпро. Всім пока-пока-пока-пока.